Доброго дня, шановна студія. Давно я про бабу нічого не розповідала. Тож слухайте. Дзвонить баба подружані своїй. Привіт, Марусечка. Як там твій синочка Івасик? Гуля ще з тією дівчиною? Галька? Чи як там її? Гуля? Еге. О, ну і слава Богу, хороша така дитина. Видно, що совісна, я довольна. Чого ти розстроєна? Вегетаріанка? Мати Василева, оце тобі й на. А чого ж вона? Чимсь хворіє, чи що? А, це вона, видно, як Нельчина невістка. Ця, Микитина. Та тоже ж все сонячною енергією питалась. Це було вийде на двір, сяде на погріб. У них погріб отут за хатою стояв, помниш, коло яблуні. О, сяде, ноги навхрест і сидить. Часа і два може сидіть. Аби тільки б, що нічого не робить. Ну, по тій Маруся й було видно, що там щось не в порядку, понімаєш? Я її як перший раз побачила на селі. Йде, панама на голові, така, завбільшки, як я, собачку на руках несе, кусючу таку, очки чорні. Ну, як побачила, то одразу сказала, що там недохват. Глянула, думаю, бідна Нелька, в людей поженились та толкових невісток поприводили, а їй отаке горе. О, а по твоїй же ж так і не скажеш. На вид вроді би й нормально. Ну нічого, Марусечка, ти не переживай. Це воно ще, видно, молоде, дурне, може, дечого наслухалось. Я думаю, що воно ще пройде, заспокоювала баба Марусю. Наступного дня Маруся лічно в гості до баби прийшла. Сіли, балакають, і я біля них камінчиком. Слухайте, здоров, Марусечка, сідай на лаву. Нічого не роблю, гуляю. У мене сьогодні цілий день прийомний. А це Мілка товклася часа два, навірно, єлі тільки що визбиралася. Та щоб вона розказувала, то про Тоньку свою, то про полячки. Воно мені таке нужне, свого хвата, ще й чуже вислуховувати. Що про Тоньку? А, вони ж оце недавно дівчину свою заміж отдали. Я оце й не пойняла. Яку? Ота, що неловка? Чи яка вона? Середульша? Старша? Ну, ото, значить, ту. Я чогось всегда думала, що вона середульша. Ага. Я думала, що вона в них вообще заміж ніколи не вийде, а воно бач як. Ще Мілка каже, що і заміж непоганий попався. Та батьки, каже, дуже багаті, зразу машину купили їм нову. Угу, о, Іван, та чого б ми про тебе? Кому ти нужен в лихої години?
Щоб ми про тебе балакали, оце ж в когось на роботі були годи. Вони оце, Маруся, так напразнувалися, прилізло, як квадробір той. Іване, ану хватить бубоніть, лягай уже, будь добрий. Трясця б його вхопило, взяв бутиль, вклався, представляєш, та я не хочу його займать, бо це воно чарку випило, то й буде вернякать до півночі. Оце баба діду на ранок все розкаже, що про нього думає, не заздрю йому. А у мене на сьогодні все. Як будемо у баби знову, сяду біля неї камінчиком і буду вуха гріти. І потім вам розповідати. До нових зустрічей.